Доброго дня, шановні колеги! Пропонуємо вам переглянути відеоурок зі створення дидактичної комп'ютерної гри з логіко-математичного розвитку «Порахуй овочі» у програмі PowerPoint. Для того, щоб створити цю гру, необхідно у будь-якій пошуковій системі типу Google знайти і завантажити необхідні нам картинки. Ми прописуємо тарілка, картинки, обираємо, яка нам сподобалася, натискаємо правим кліком «Сохранить картинку как». Коли ми зберігли тарілки, корзинки, це можуть бути і овочі, ми відкриваємо програму PowerPoint. Одразу з'являється меню з фонами. Можна обрати з фонами, які знаходяться на початковому екрані. Якщо вам нічого не подобається, можна натиснути «Теми». З'явиться бічне підменю з тематикою, де ви можете натискати і дивитися, обирати ту, яка вам сподобалася. Я обрала легкий дим. Натискаємо лівим кліком на прямокутники, клавішею видаляємо їх і починаємо створювати нашу гру. Для цього нам потрібно розмістити тарілку з овочами. Для цього ми натискаємо «Вставка», «Рисунки». У мене PowerPoint дві тисячі шістнадцятого року, він з російськомовним інтерфейсом. Обираємо папку, в якій лежить наша тарілочка і наші помідори, наші овочі. Натискаємо лівим кліком на нашу картинку і, не відпускаючи його, ми можемо рухати по екрану тарілку. Коли ми знайшли ідеальне місце для неї, відпускаємо мишку. Можна також розмір відрегулювати. Так, далі помідори розміщуємо, овочі. У нас помідори. Вставка рисунки, вставить. Лівим кліком редагуємо розмір. Потім натискаємо лівий клік і його не, від, не відтискаючи, переміщуємо на тарілку. Все, в нас овочі в тарілці. Далі, для того, щоб дітям було цікаво, ми робимо анімацію, тобто як будуть з'являтися наші зображення на екрані. Для цього натискаємо на зображення тарілки, шукаємо у меню зверху «Анімація», Бачимо, є вхід анімації, виділення і вихід. Нам потрібен вхід. У нас буде вхід часова стрілка. Натискаємо на нього і дивимося, в нас вгорі з'явилося, як довго буде з'являтися, дві секунди. Можна зробити більше або ж менше. Те саме робимо для помідорів. Вони в нас будуть, що робити? Нехай будуть вращатися. Знову ж таки, скільки? Нехай трішечки більше, ніж дві секунди. Щоб переглянути, як ми зробили, натискаємо слайд-шоу спочатку і натискаємо один раз і другий раз з'явилися помідори. Тепер переходимо до створення відповіді. Вставка, фігури. Обираємо фігуру прямокутник. Натискаємо ліву мишку, не відпускаємо її і обираємо розмір нашого прямокутничка. Обрали. Мені, наприклад, не подобається колір. Для, щоб його змінити, ми натискаємо вгорі «Залівка фігури», обираємо будь-яку, мені подобається жовта. Також можна змінити контур на блакитний. Якщо хочете змінити товщину його, або так, як він буде виглядати, це все теж робиться тут. І контур блакитний. Далі правою, правим кліком натискаємо на прямокутник і шукаємо «Ізмініть текст». Далі головна, змінюємо шрифт, змінюємо його колір. Можете брати будь-який, мені хочеться синій, жирний. Наприклад, перша відповідь нехай буде шість. Щоб не робити ці операції знову, можна натиснути на наш прямокутник, правим кліком копіювати, далі вставити, і ще раз вставити. І тут уже ми відредагуємо цифри просто. Тут нехай буде двійка, і в останньому буде правильна відповідь трійка. Як зробити, щоб відповіді, якщо вона неправильна, видавала звук і зникала, а правильна у нас теж видасть звук аплодисменти і залишиться на екрані? Для цього натискаємо на неправильну відповідь шість. Анімація.
Натискаємо область анімації, з'являється допоміжне бічне меню. І шукаємо не вхід, а вихід. Нехай буде виліт за край аркуша. Натискаємо. Далі. Натискаємо в бічному меню, шукаємо наш прямокутник. Натискаємо правий клік, параметри ефектів. Звук. Шукаємо взрыв. Далі переходимо до время. Переключатели. Начать выполнение эффекта при щелчке. Выбираем наш прямоугольник п'ять шість. Натискаємо ОК. Те саме робимо з двійкою. Так, вихід, вихід, ось він. Далі в бічному меню параметри, звук, вибух, взрыв, время, <clears throat> переключатели, начать выполнение эффекта, прямоугольник шість два. Окей. І правильна відповідь у нас залишається. Для правильної відповіді ми обираємо виділення. Вона в нас буде змінювати розмір. Изменение. Так, теж правим кліком параметри ефекту, аплодисменти, тому що це правильна відповідь. І время також у нас переключатели, начать выполнение при щелчке. Так. Окей. Тепер ми дивим, дивимося на наш результат. Натискаємо слайд-шоу. Спочатку одразу з'являються відповіді. І тарілочка, помідори. І дитина обирає. Наприклад, дитина рахує, що це двійка. Неправильно. Дитина рахує, що це трійка. Аплодисменти. Ось ми зробили перший слайд нашої гри. Щоб зробити наступні, ми ліворуч натискаємо правий клік і «Создать файл». І аналогічно першому створюємо завдання з будь-якими іншими овочами, з будь-якою іншою кількістю. Бажаємо вам успіхів, дякуємо за увагу, всього найкращого!